Коли я знімала своє відео про пусті баночки, я сказала, що у липні в мене просто зараз вся продукція поголовно почала закінчуватися. І я сказала таку фразу, що в мене такого не було ніколи, щоб все закінчилося усе і відразу. Але я забула додати одну таку маленьку деталь. Дійсно, в мене вся продукція закінчується, але хочу сказати, що на заміну у мене завжди є інша продукція. Тому що, наприклад, коли в мене закінчувалося ось це мило, я вже бачила, так, мило закінчується, мені треба замовити таке ж саме мило, бо воно дуже якісне, воно дуже класно а, удаляє всі неприємні запахи, воно не пересушує шкіру рук, воно просто ідеальне. Тому, як тільки була акція на таке мило, воно було по такій спекотній, по такій дуже супер ціні смачній, то я його, звичайно, собі замовила. І так же само по іншій продукції. Якщо я бачу, що в мене щось закінчується, я обов'язково завчасно замовляю собі такий же самий продукт, але стараюсь підібрати, коли буде така максимальна приємна ціна. Тобто максимально вигідна ціна. От, і таким чином, як тільки в мене продукція закінчується, в мене, звичайно, є чим її замінити. Тому і вам раджу пройтись по будинку, по своїй квартирі, подивіться, можливо, у вас щось уже закінчується. Щоб не було так, що у вас, наприклад, закінчився гель для миття посуду, і вам прийдеться бігти в звичайний магазин. Але ж у нас набагато якісніша продукція. У нас, дивіться, ось такий класний гель, він концентрований, він безпечний для вашого здоров'я та навколишнього середовища. Його вистачить дуже надовго, тому що він концентрований. Має такий приємний аромат і дуже гарно очищує весь посуд. Тому робіть замовлення завчасно і, звичайно, можете звертатись до мене, я вам допоможу. І підкажу, коли вигідніше замовити, який продукт у якому місяці. Тож буду рада вам допомогти. Звертайтесь!